Сонце глянуло в вікно, промінці свої впустила, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок, прокидайся, з сонечком скоріш вітайся. Сонячного весняного раночку, діточки та батьки. Вітаю вас, любі малята та батьки, на занятті з розвитку мовлення та мовленнєвого спілкування. Сьогодні ми з вами поведемо розмову про пташок. Давайте з вами послухаємо закличку. Пташок викликаємо з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Пригадайте, як називаються ці птахи? Сорока, снігур, горобець, сова, голуб, журавель, лелека. Чи всіх птахів ми бачили взимку? Ні, не всіх птахів ми бачили взимку. Ми не бачили з вами лелеку та журавля. Як називаються птахи, які відлітали? Вірно, птахи, які відлітали, називаються перелітні. А згадайте, а ті, що залишилися зимувати, як називаються птахи? Вірно, називаються ці птахи зимуючі. А зараз давайте пограємо в гру перелітні, зимуючі. Необхідно птахів розподілити на дві групи. Перелітних до сонечка, зимуючих до сніжинки. Сорока до сніжинки, лелека до сонечка, соловейко до сонечка.
Горобець до сніжинки. Жайворонок до сонечка, а сова до сніжинки. Снігур до сніжинки. Журавель до сонечка. Ворона до сніжинки. Зозуля до сонечка. Ластівка до сонечка. Голуб до сніжинки. Ну, а зараз пропоную скласти розповідь про птахів, яких частин складається тіло. У всіх птахів є голова, тулуб, лапи, крила та хвіст. Як пересуваються птахи? Птахи вміють літати, а також можуть стрибати та ходити. Чим живляться птахи? Птахи живляться насінням рослин та комашками. Вірно. Де мешкають пташки? Вірно, більшість пташок роблять свої гніздечка, а можуть мешкати у шпаківні або у дуплі. Спробуйте самостійно скласти розповідь про птахів.
Я гадаю, що ви правильно склали розповідь. Малята, пригадайте, як співають птахи. Що робить ворона? Ворона каркає. Що робить горобець? Горобець цвірінчить. Що робить зозуля? Кує. Що робить голуб? Голуб воркує. Що робить соловей? Соловей тьохкає. Є таке прислів'я: де багато пташок, там немає комашок. Поясніть, як ви його розумієте? Молодці, малята! Ви виконали всі завдання. Дякую вам за увагу. До побачення, до нової зустрічі!